А, не получилось в тебе в мене це. Ну і що він хоче зробити? <laughs> Хітбокси жорсткі. А йо, чому в мене це? Противник не переді мною був. Нет, уйди. Ну, будь ласка, ну чому він такий бистрий? А! Тільки не я.
そうや ってまだ俺の弟でいる う ちは、
Та ну навіщо? А він в ту штуку включив, я теж так можу. А, блін.
お前は俺を超えられない。
А, ти кішка. Ну не заб'єш, ну не заб'єш. Нет, ну будь ласка, воротарь! Воротарь лучший, лучший просто. Хорош. Ща він зараз кудись сюди далеко виб'є своїм з гіперударом. Чел, давай. О, да, да, да. Да, летить прям на мене. Е! Все, поїхав. Куда? Куда? Нет! У мене кнопка не... Це. Да, блін. Я нічого не бачу за цієї штуки. Уйди, чел. Я сам все зроблю. Пас. Чел, ну тобі пас дав. Ну чого ти на місці стоїш? А, у нас чел геній. Цей бензопила мені не подобається. А це що вообще? Це. Ем-ем-ем. Японда, дай м'яч. О, все, забрали пацани. <laughs> Навіщо ти скіл прокекав? Ти мог його там в іншу якусь там штуку. Ой-о. Круто. Цей чел задовбав. Да. Йов, ну воротар, спаси, будь ласка. О, хорош. Пас. Пас, ну алло, Кунігамі, Кунігамі. Кунігамі. Дякую за пас. А, не поняв. Да, ну алло, ну чел, як ти не забрав? Цей теж якийсь воротар умний. А, чел забрав. О, є! Чел забив з нашої команди оцей. Legend Thanos забив. Вау! Ха-ха-ха. Хітбокси жорсткі. Та ну нет, сам іди. Так. Ах ти, та ти задовбав, чел. Я куплю це, врубаю супер жорстку цю штуку. Ем... Ну все, він мене точно вже... Та як? Хітбокси теж на мене діють. Да як? Ну боже. Це що за чел? Ти звідси. Та він задовбав пантуватись.